Вітаю всіх, друзі! До вашого огляду короткий, але дуже змістовний матеріал, що стосується дітей, які проживають на території України. Почнемо з першої болючої теми для всіх нас – це діти та війна. За весну цього року кількість загиблих та поранених дітей в Україні зросла більше ніж у два рази. двісті двадцять дві дитини загинули або постраждали у дві тисячі двадцять п'ятому році. Квітень був найстрашнішим місяцем для дітей, які проживають в Україні. дев'яносто сім постраждалих дітей. Це найбільше, найбільша цифра з початку дві тисячі двадцять другого року. І ми маємо про це говорити. Ми не можемо не звертати уваги на ці цифри, які являються катастрофічними, тому що е, цифри – це не просто цифри, а це чиїсь долі, чиїсь зламані плани, здоров'я або навіть втрачене життя. Другу тему, яку хочу сьогодні обговорити, це здоров'я дітей. І знову тривожна статистика. В Україні стрімко росте кількість випадків кору та кашлюку. Лише за минулий рік понад сім тисяч дітей захворіли на кашлюк, а кір збільшився у шість разів. Це хвороби, які ми можемо зупинити, але е, тільки разом через вакцинацію та через усвідомлення того, наскільки це важливо. Щеплення – це не про довіру до медичної системи, це про відповідальність за життя власної дитини. Тому знайдіть, будь ласка, можливість і відповідальні клініки, які зможуть вам з цим допомогти. Третя новина за сьогоднішній день – це майбутній пакунок школяра. Уряд України анонсував нову ініціативу у рамках законопроекту Міністерства соцполітики запровадити з першого січня двадцять шостого року одноразову грошову допомогу, яка буде надаватися сім'ям, діти котрих ідуть у перший клас та будуть навчатися офлайн. На сьогоднішній день зібрати дитину в школу – це для всіх фінансове навантаження, яке досить відчутне у ці непрості часи. Хоча поки це лише законопроект, ми повністю підтримуємо ідею, що турбота про освіту дітей має починатися з першого класу, з першої ручки, з першого рюкзака, який всі першокласники чекають. Тому ми сподіваємось, що ця програма запрацює та буде допомагати дітям, які будуть іти і починати своє освітнє життя в Україні. Ну і на останнє, народжуваність. В Україні народжується все менше дітей. Я не думаю, що ця інформація когось здивує, але все ж таки до неї потрібно приділяти увагу. Щоб утримати стабільне населення в країні, потрібно, щоб сто жінок народжувало хоча б сто вісімдесят дітей. На сьогоднішній день показник сягає сто шістнадцять дітей народжується на сто жінок, які проживають в Україні. Причина, звісно, це не в бажанні майбутніх матерів, а в реальності, яка склалась на території України, це і страх, нестабільність, тривоги, відсутність житла, відсутність доступу до якісної медицини і так далі. Цей перелік можна обговорювати дуже довго. Рішення щодо демографічної ситуації в Україні мають бути не тільки в політиці, а й у кожному нашому щоденному виборі. Тому е, ми закликаємо вас допомагати, підтримувати, бути небайдужим. Допомагайте тому, кому ви можете, кому ви хочете. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, приєднуйтесь до нашої ініціативи. Ми прагнемо зробити життя дітей в Україні якомога комфортнішим та е, безпечним і здоровим. Бажаю вам гарного дня і всього найкращого.